З вами я, Калінія Володимир. І я, Вовня, Костерісвов. Сьогодні ми озонуємо прокази з фізиків професійних автомеханіка. Тому зручніше розташовуватись, а ми починаємо. Інженер механік це технологічний фахівець, який засвоює знання з фізики для контролювання, проектування та моделювання. Також експлуатації автомобілів на різних галузі виробництва. Механіки розробляють і виготовляють різноманітні машинні механізми, які використовують принципи механіки. Вивчення фізики розвиває мислення студентів, формує необхідні навички, тим більше, що багатьом з них доведеться працювати на виробництві. Таким чином, необхідно будувати, щоб студенти засвоїли складний предмет, поступово оволодівали знання про обрану професію та нормальному засвоєнні знань на практиці. Кожного року серед студентів першого курсу у нашому коледжі проводиться конференція на тему фізика в моїй професії, завдяки якій прищеплюється любов до фізики. От докладу, роль фізика в моїй майбутній професії. Серед величних всіх наук є фізика чи. Ві. Підладні просмір їй та рух, і час, що йде невпинно, вона вивчає стільки літ, як улаштований наш світ, і в сфері світопізнання найголовніше є вона. Хай фізиці віват лунає за відкриття і за те, що нам дає знання за конули Хай фізиці віват лунає за те, що за всяк час до істини йде вона і наближає нас. У всьому є своя романтика. У фізиці і у поезії. Я впевнені, що сьогодні ми зможемо знайти романтику навіть у механіці. Механіка це цілий окремий світ, який поєднує в собі частини практики і теорії. Ще не можна було відокремити ці два коня від одного. Тому що вони поєднуються, а гарантивозна система. І ця система працює на нас, студентів, як запорука успішного розвитку в цій акції. І якщо б мене спитали, чому саме вона мені цікава, я б завжди відповідав ці про одне. Для мене механіка є невід'ємною основою, підґрунцем мого факту. Саме була механіка, що як підніжжя гори, на яку нам тільки слід забратись, чи як довгий, горький міст, що нам тільки слід перейти, складається. Нас оточує цікавий світ, і одним з перспективних напрямків у коледжі є гурток з фізики фізика навколо нас, де студенти самі виготовлюють механічні пристрої. Через вироби у нас з'являється можливість зробити перші кроки пізнання спеціальностей, пов'язаних з фізикою, електромеханікою. Під час роботи в гуртку ми розробляємо власні проекти. Ми сьогодні формуємо технічну освічену особистість, яка буде підготовленою до життя та активної трудової діяльності. А вести радує підготував на виставку технічних наук вентилятор. Він призначений для того, щоб у жаркий час охолоджуватися або для іншого застосування. Створений він з маленького мотора та пропелера. Варти, як він працює. Будь mm. ласка, можете підійти поближче. Mm. Вмикаєте? Ну mm. і станемо. Група mm. 2013 АБ демонструє прилад, зроблений своїми руками. Це керувана модель газіво-керувана політака, модель Ла-7, керується з культу управління, у цієї моделі є базові деталі, які рухаються для руху керованої моделі у повітрі. Для цього є елеони, які движуються в яхні і руль висоти. стабілізатор. Також є двигатель, який управляється отдельним стіком. Я студент групи 214 АВ. Зробив прилад своїми руками на виставку. Це павербанк, яким можна заряджати телефон. Будь ласка, продемонструй нам його. Ага. Дякуємо, велике. Я студент групи 214 АВ, зробив свій прилад на на електротехнічну виставку. Це. Електрозапальничка вона працює від акумулятора, який робить, від акумулятора йде на преобразователь і робить, і делає іскру. І їм можна підпалювати костер, газ і тому подібне. Ось так він працює. Я студент групи 214В. Приготував на виставку технічного творчества колонку. Припаяв вхід для підзарядки колонки. Також припаяв до плати самі. Сі, ось ключусь. Угу. Ну, Підключиться теж таке. Любі друзі, у ці скрутні часи ми працюємо на перемогу. Нічого не збагачує людину, як є зв'язок із фізикою, а поєднання фізики і волонтерства вдвічі збагачує потенціал людини. Члени гуртку Фізика навколо нас не лишаються осторонь. Коли бабуся закупованого Херсону залишається взимку без світла, вони допомогли їй відремонтувати її зламаний ліхтарик. Доброго вечора, шановна Людмила Борисівна, і знову вас вітає автомобільно-дорожній коледж. Хочу вам нагадати, що ви нам задали таку задачу відремонтувати, непрацюючий ваш ліхтарик. І знов-таки, бачите, сьогодні немає світла, я до вас завітала. І хочу вам сказати, що наша мета була досягнена. Студенти знайшли недоліки, відремонтували вам фонарик і сьогодні просили його вам передати. Будь ласка, перевірте, він працює чи ні. Працює уран! Цілує щиро. Дякую студентам автомобільно дорожного коледжу міста Одеси. Дякую вам, все буде Україна! Разом до перемоги! Шановні друзі! А ми вам бажаємо душевного тепла. Разом, разом до перемоги! Слава Україні!